Мої вітання усім глядачам інформаційного порталу Золочів.нет. Ви дивитесь черговий випуск програми, що розширює стандартні уявлення про Всесвіт та людей у ньому, а також дозволяє дізнатись багато нового та цікавого. Програму під екстравагантною назвою «Їдло для мізків». Отож, зустрічайте десятку свіженьких, гарячих фактів. Поїхали! Друзі, а ви знаєте, що не усі солодощі однаково шкідливі для зубів? Цукор з різних продуктів є живильним середовищем для бактерій, які створюють кислоту, що руйнує зуби. Продукти, які застрягають в зубах, включаючи хліб, чіпси чи сухофрукти, часто виявляються шкідливішими тих, що швидко розчиняються. В даному випадку мається на увазі шоколад або жувальні цукерки. При цьому краще відразу з'їдати солодощі, ніж розбивати цей процес на декілька разів, тим самим постійно підживляючи бактерії. Друзі, а ви знаєте, що принципи популярної у світі боротьби айкідо «хто діє проти мене, той діє проти Бога» базуються на внутрішньому девізі українських козаків-характерників, що були представниками Запорізької Січі. Коли супротивник тільки вирішив на мене напасти, він уже переможений. Друзі, а ви знаєте, що такі маленькі пташки, як колібрі, всього лише за один день свого життя в перерахунку на одиницю ваги витрачають енергії приблизно стільки ж, скільки і реактивний літак? Друзі, а ви знаєте, що Перша світова війна поклала край існування Європи як центру колоніального світу? Саме війна стала наслідком припинення існування відразу ж чотирьох імперій – Австро-Угорської, Німецької, Російської та Турецької імперій. Мало кому з нас доводилось побувати в Новій Зеландії, хоча чули про неї всі. Там люблять знімати рекламу, в якій по заливних зелених луках ходять вівці, що роблять чудові плавлені сирки. Ну, в принципі, десь так це мало би виглядати. А ось звичайну Зеландію люди забули, хоча є ймовірність, що і тамтешні вівці нічим не гірші новозеландських. Та й знаходиться вона, ця Зеландія, не так вже далеко від нас, оскільки є звичайною голландською провінцією. На честь рідної провінції голландці під проводом Абеля Тасмана і назвали нововідкриту острівну державу Нова Зеландія. Друзі, а ви знаєте, що звичайнісінькі яблука допомагають прокинутись зранку краще, аніж кава? Такі підсумки дослідження отримали британські учені. Як з'ясувалось, вітамін С тонізує та бадьорить організм, а кислоти, які містяться у яблуці, не дають організму розслабитись перші кілька хвилин, а потім вже і спати не хочеться.
Друзі, а ви знаєте, що не так давно люди з Франції, Бельгії, Німеччини та інших розвинутих європейських країн розважались тим, що витріщалися на аборигенів, замкнених у клітках, подібно тваринам у так званих людських зоопарках? Перша з подібних вистав була організована у місті Парижі у 1889 році. Перед глядачами постало більше чотирьох сотень тубільців і африканських аборигенів. Тоді, вибачте за слово, зоопарк відвідало близько 18 мільйонів чоловік. Друзі, а ви знаєте, що над Антарктикою заборонені польоти гвинтокрилів? Уся справа в тому, що пінгвіни, які там мешкають і в яких коротка шия, намагаються подивитися на гвинтокрил та валяться з ніг як доміно по черзі. В результаті потім їм дуже складно знову піднятись на лапки. Навіть існує така робота, як підіймач пінгвінів. Усі знають, що таке ефект плацебо. Це коли людина під виглядом ліків від її хвороби їсть цукрові кульки для тортів і виліковує хворобу, яка їй жити не дає, тому що вірить, що ефект дають ліки. А чи знаєте, що науковці також виділяють ефект ноцебо? Це те ж саме, що ефект плацебо, тільки шкідливим ефектом. Для прикладу, якщо думати, що їжа, яку ти придбав у якійсь сумнівній забігайлівці за рогом, отрута, то з'ївши її, зляжеш з кишковими коліками. Якщо вірити, що тебе вкусила отруйна змія, можна померти, хоча це й була звичайнісінька гадюка. Це і є ефект ноцебо. Шкода через самонавіювання. Друзі, а чи задумувались ви коли-небудь над тим, скільки разів навпіл можна скласти звичайнісінький аркуш паперу руками? Не більше 7 раз. Не вірите? Ну тоді переконайтесь вдома самі. Оце і все на сьогодні. Слідкуйте за новими випусками програми на інформаційному порталі Золочів.нет. Щиро ваша програма «Їдло для мізків». Зустрінемось. Бувайте!